Обвал гривні. Експерти спрогнозували, скільки невдовзі коштуватиме долар. Здорожчання готівкового долара очікується вже до кінця 2024 року. Скільки коштуватиме долар у 2025 році, чого очікувати від курсу на тижні від 16 до 22 грудня і що наразі вигідніше купувати – долар, євро чи є інші варіанти. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Головною новиною на фінансовому ринку стало збільшення Нацбанком облікової ставки, тобто відсотка, під який НБУ кредитує комерційні банки з 13% до 13,5% річних. Востаннє Нацбанк змінив облікову ставку півроку тому, зменшивши її з 13,5 до 13%. Також регулятор зумів утримати і офіційний, і середній курси як безготівкового, так і готівкового долара нижче 42 гривень. Попри це, прогнози фінансових аналітиків песимістичні. Не виключено, що невдовзі на нас чекає значне здорожчання долара, яке може стати шоком для українців. Ба більше, тиждень від 9 до 15 грудня готівковий долар розпочав помітним здорожчанням і, здавалося б, усе зрозуміло, рубіж у 42 гривні за долар буде швидко подолано і курс піде далі. Однак у четвер, 12 грудня, висхідний тренд змінився на протилежний. За інформацією спеціалізованих сайтів, середній курс продажу готівкового долара досяг максимуму у 41,98 і пішов донизу, хоча й незначно, на 4 копійки. На неділю 15 грудня курс був 41,95, тобто за тиждень долар здорожчав у продажу у середньому на 15 копійок. У купівлі долар протягом тижня коливався від 41,30 до 41,43, а у неділю здорожчав до 41,46, плюс 16 копійок за тиждень. Між тим, немало комерційних банків продавало долар по 42 гривні за одиницю і дорожче, і попит на валюту з боку населення мав місце. Найвища ціна продажу долара була 42,10, найнижча 41,74, плюс 10 копійок. На нелегальному ринку, за даними сервісу Міняйло та сайту Finance.ua, де публікуються заявки на купівлю-продаж готівкової валюти, між фізособами середній курс долара протягом тижня то зростав, то знижувався. Однак коливання були незначними у межах 10 копійок. Максимальний курс продажу був 41,83, мінімальний – 41,75. Курс купівлі, відповідно, 41,78 і 41,73. Однак у неділю почалося помітне здорожчання у продажу до 41,95, плюс 22 копійки за тиждень. У купівлі курс був 41,82. Нацбанк протягом тижня плавно підвищував курс долара і знижував курс євро. Тренд змінився лише у п'ятницю 13 грудня. А на понеділок 16 грудня регулятор встановив курс долара 41,61 плюс 17 копійок за тиждень, курс євро 43,74, мінус 12 копійок. Співвідношення долар-євро зменшилося за тиждень з 1,06 до 1,05 долара за євро.
Фінансовий аналітик Андрій Шевчишин назвав два чинники, через які долар припинив дорожчати. Це збільшення облікової ставки, а головне – рекордні продажі валюти Нацбанком на міжбанківському ринку. Як повідомила Держслужба статистики, за підсумками листопада інфляція прискорилась і досягла 11,2% річних. Це на 1,5% вище, ніж прогнозували аналітики. А попереду грудень, який є традиційно інфляційним місяцем. Нагадаю, за рівень інфляції відповідає Нацбанк, тому вимальовується логічний ланцюжок. Вища облікова ставка приводить до зменшення обсягів кредитування, а значить пригальмовує ріст цін. Але в Україні з певних причин ця так звана монетарна трансмісія працює недостатньо. Другий важіль для уповільнення інфляції – це зміцнення гривні. Тому регулятор одночасно з підвищенням облікової ставки застосував швидкодіючий фактор. Він збільшив продаж валюти на міжбанку до рекордних за останні 8 тижнів 785 мільйонів доларів. У підсумку курс на міжбанку, який досяг 41,78, пішов униз, потягнувши за собою курс на готівковому ринку. Тобто регулятор для гальмування інфляції спалив частину золотовалютних резервів, які зросли за листопад на 9%, майже до 40 мільярдів доларів. Примітно, що прогнози експертів співпали. Курс готівкового долара невдовзі знову піде вгору і до кінця року нарешті перевищить у середньому 42 гривні. А от наскільки зросте ціна американської валюти, думки фахівців різняться. Однак не йдеться про те, що контрольована Нацбанком девальвація гривні може стати неконтрольованою. Член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин найбільш песимістичний. Він вважає, що середній курс 42 плюс гривні за долар стане реальністю в останній декаді грудня, а той під ялинку. На думку експерта, стрибок може бути у межах 50 копійок, і це не межа. Подальше зростання курсу продовжиться у січні, коли почнеться новий фінансовий рік. І показники річної інфляції 2025 року, яку поточного року стримує відносно дешевий долар, тимчасово відійдуть на другий план. Цитую, на тижні з 16 до 22 грудня офіційний курс гривні може зрости ще на 20 копійок до 41,80. Це надалі призведе до подорожчання готівкового долара у середньому вище 42 гривень. Вважаю, що облікову ставку треба було підвищувати на 2% до 15% річних. Тоді був би помітний ефект щодо стримування росту курсу гривні, запевняє експерт. А от за прогнозом фінансового аналітика Андрія Шевчишина, регулятор найімовірніше продовжить політику стримування девальвації гривні. Та є одне але.
На міжбанківському ринку попит зростає, за останніми даними він збільшився на 15%, а пропозиція валюти навпаки зменшилась на 1. Це, очевидно, штовхає курс угору. Несподівано під кінець дня минулої п'ятниці 13-го міжбанк вистрілив з ростом і закрився майже на тижневому максимумі 41,78 гривень долар. Не виключена спроба міжбанку з 16 грудня підібратися до 42 гривень за долар, а готівковий ринок може закріпитися вище 42 гривень за долар.
Найоптимістичніший прогноз від голови секретаріату Ради підприємців при Кабміні Андрія Забловського.
Експерт говорить, що від 16 до 22 грудня курс долара на міжбанку утримається в коридорі 41,60-41,80, а готівковий курс може лише на короткий час перевищити 42 гривні. За його словами, цього тижня спостерігатимемо курсові гойдалки, а міжбанк тестуватиме новий рівень у 42 гривні за долар. Чи вдасться його подолати, експерт не береться прогнозувати. Взагалі, девальвація гривні буде розтягнутою у часі, зазначає Забловський. Цікаво, що експерти одностійні у питанні щодо продажу валюти. Цього не варто робити без крайньої потреби. Щодо придбання зараз доларів, євро, думки різні. Олег Пендзин наголошує, що заощадження ліпше не тільки зберігати від знецінення, а й примножувати. Найкраще для цього підходять облігації внутрішньої держпозики. Долар у готівці не дасть такого рівня доходу за рахунок зростання курсу, хоча він і подорожчає. Гривневі депозити у наступному році навряд чи перевищать рівень інфляції. Механізм такий: кошти, які можна не витрачати одразу, вкладаємо у ОВДП, а гривневі депозити після закінчення терміну їх дії переводимо у ОВДП. Для тих, хто бажає це зробити вперше, детальну консультацію можна отримати, наприклад, у банках, які займаються розміщенням цінних паперів, роз'яснив Олег Пендзин. В свою чергу Андрій Шевчишин повідомив, що за даними НБУ, фізичні особи протягом останнього тижня збільшили приблизно на 20% обсяги купівлі і продажу валюти. Одні посилено купують долари, інші посилено продають. Очевидно, готуються до різдвяних і новорічних свят, вважає експерт. Однак цікавіший тренд на купівлю валюти, бо, очевидно, українці, як і раніше, вважають долар найнадійнішим способом збереження заощаджень. Повною мірою це вірно, адже валютна готівка на руках убезпечує від несподіванок з курсом. Головне, аби вона зберігалася у надійному місці, зазначає Шевчишин. А от Андрій Забловський говорить, що попит на ОВДП зростає, та левова доля покупців – це юридичні структури. Втім, фізичні особи за останній місяць збільшили портфель ОВДП на 8,5%. Експерт додав, що за даними Нацбанку, українці купили поточного року понад 10 мільярдів доларів готівкою.
Населення тримає у ОВДП 72-73 мільярда гривень, а у депозитах 1 трильйон 186 мільярдів гривень. Приріст за листопад 1,1%. Це означає, що доля ОВДП у портфелі інвестицій пересічного українця становить лише 6%. Причини різні: небажання виходити з зони комфорту, освоювати нові інвестиційні інструменти, відсутність достатньої суми для придбання ОВДП. Бо займатися цим питанням варто, маючи на руках не менше 25-30 тисяч гривень. Інакше, як кажуть у народі, шкурка вичинки не варта, тому маємо те, що маємо.
Нагадаю, що 7 великих банків планують підписати меморандум, який суттєво обмежить перекази з картки на картку. Максимальна сума для переказів на місяць буде не більшою за 100 тисяч гривень з одного рахунку.
Ба більше, для тих клієнтів, які підпадають під категорію ризикованих, обмеження сягатимуть лише 50 тисяч гривень. Про це пише видання Forbes. Схожі обмеження для P2P, тобто від людини до людини, переказів 2 місяці тому запровадив Нацбанк. Відмінність: варіант, запропонований банками, стосується всіх видів переказів, включно з IBAN, та має нижчий ліміт по операціях. Нові обмеження стосуватимуться як закордонних переказів, так і тих, що здійснюються в межах країни на рахунки будь-яких контрагентів. Вони запроваджуватимуться у два етапи. З 1 січня 2025 року ліміт до 150 тисяч гривень на місяць, з 1 червня 2025 року 100 тисяч гривень на місяць. Аби його збільшити, клієнт має надати документальне підтвердження вищого рівня доходів, у межах якого і буде встановлений новий ліміт. Водночас для ризикових клієнтів, кожному має бути присвоєна група ризику, хочуть запровадити ліміт переказів у 50 тисяч гривень. Планується дозволити не більше трьох поточних рахунків в одній валюті на людину та ліміти на перекази у 50-150 тисяч гривень. Максимально клієнт, який не має документального підтвердження коштів, може мати три рахунки. Найбільше перевірки стосуватимуться ФОПів першої групи, які зареєстровані менше ніж півроку. При відкритті рахунку клієнту присвоюється одна з трьох категорій ризику. Для низького та середнього ризику застосовуються спрощені перевірки без підтвердження доходів для доходу до 150 тисяч. У переліку банків, пише Forbes Ukraine, 7 банків: Ощадбанк, OTP Банк, Приватбанк, Правексбанк, ПУМБ, Райфайзенбанк, Універсалбанк. Ліміти на обмеження переказів між картками будуть працювати протягом усього 2025 року. Також банки хочуть через застосунок Дія розширити доступ до інформації про дохід клієнта, а також про судові справи клієнтів. Паралельно із цим планується створити реєстр сумнівних клієнтів, які мають стосунок до так званих дропів. Це коли люди за певну винагороду передають іншим доступ до реквізитів своїх рахунків. Через такі рахунки незаконно проходять мільярди гривень, і все через звичайні P2P перекази, тобто перекази від людини до людини. Також Forbes Ukraine пише, що на початку листопада Нацбанк надав банкам і небанківським фінансовим установам рекомендації щодо виявлення дроблення бізнесу, яке здійснюється задля оптимізації податків. Тоді національний регулятор аргументував свої рекомендації тим, що виявив порушення після перевірки кількох фінустанов. У меморандумі банків зазначаються не тільки рекомендації Національного банку, а й нові індикатори ризику, які документ радить використовувати банкам для перевірки ФОПів. Серед індикаторів, які зазначені у меморандумі, різке збільшення операцій за рахунком, залишок нуль станом на початку та на кінець дня, а також дроблення переказів, включно із переказами круглими сумами. Найбільше інспекцій з боку банків буде проводитись проти ФОПів першої групи, які з'явилися менше ніж 6 місяців тому. Проти них буде запроваджено посилення фінмоніторингом. Для ФОПів другої та третьої груп перевірки будуть не такими суровими. Кожен банк застосовуватиме власний ризикоорієнтований підхід.
В умовах документа також зазначається, що обмін даними про порушення буде здійснюватися між банками та Державною службою фінмоніторингу, Мін'юстом, Державною податковою службою. У минулому Нацбанк радив банкам надсилати ФОПам запит на документальне підтвердження транзакцій, які могли б розцінюватися як ризиковані. У випадку, якщо відповідь не задовольняла банк, радили закривати рахунок і надавати дані до Державної служби фінмоніторингу, пише Forbes із посиланням на співрозмовника у НБУ. У меморандумі також згадується про впровадження автоматичної перевірки доходів клієнтів із залученням централізованих баз державних органів, а також обмін даними між банками, що є підписантами документа. Нагадаю, що в Україні з 1 жовтня почав діяти ліміт на перекази з картки на картку в сумі 150 тисяч гривень на місяць. Такий крок зробили в Нацбанку, щоб запобігти ухиленню від сплати податків. У Нацбанку наголосили, що зміни не забаганка, а реакція на розповсюдження небезпечного явища на фінансовому ринку. Йдеться про використання банківських рахунків фізосіб як транзитних для переказу та відмивання незаконних коштів, пише Громадська.
Йдеться про десятки тисяч рахунків і сотні тисяч осіб, які залучені у схемах для ухиляння від сплати податків під час війни, фінансування диверсій з боку РФ чи терористичної діяльності, ведення незаконної господарської діяльності, сплати зарплат у конвертах тощо.
За оцінками аналітиків, йдеться щонайменше про 100 мільярдів гривень на рік через схеми з ПДВ, контрафакт, сірий ринок підакцизних товарів, заробітні плати у конвертах тощо. В НБУ наголошують, що це величезні суми, які могли б іти на фінансування армії, медицини, освіти й відбудови. А як думаєте ви, який курс долара буде у 2025 році? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.